Що відрізняє простого фотографа від крутого фотографа? Талант чи все-таки кількість спроб, помилок та навичка? Я нещодавно закінчила читати дуже класну книгу "Атомні звички". Колись її слухала у аудіоформаті, це купила друкований варіант. Дуже рекомендую, крута книжка. Так от, тут описаний один експеримент, який пов'язаний з фотографами і який ще раз підтверджує мою теорію, про яку я завжди говорю. Зараз я вам розкажу коротенько, в чому суть експеримента і які висновки ви зможете з цього собі зробити. Цей експеримент дуже класно показує те, чого одні фотографи дуже класно і швидко зростають, а інші стоять на місці роками, топчуться так і не можуть зрозуміти, куди вони йдуть і що їм робити. Так от, розділ називається "Крокуй повільно, але жодного кроку назад". Я прям тут собі повиділяла, що би я хотіла сказати. Я не буду читати весь розділ, я вам зараз коротенько розкажу, в чому суть експерименту. В інституті кіномистецтва були студенти, яких розділили на дві групи. І одній групі дали завдання робити кількісно, тобто здати в кінці місяця там 100 фотографій, які вони зроблять. Ці фотографії мають бути адекватні, нормальні, тобто там не розмиті, по якимось певним правилам, да, там правилам композиції, але їх має бути багато. Тобто, якщо ти здаєш 100 фотографій, тобі там п'ятірка умовно, якщо ти там 80 – четвірка, да, тобто кількісно. Потрібно було зробити багато фотографій. А друга частина цієї групи мала зробити якісно. Тобто кожна людина мала здати в кінці там місяця одну фотографію, в якій буде ідеальне світло, ідеальна композиція, ідеальний кадр, ідеальний настрій, ідеальний колір. Тобто має бути фотографія дуже близька до ідеалу. Одній групі, там де кількість, треба було здати 100 фотографій нормальних, а другій одну фотографію, але приближену до ідеальної, приближеної до ідеальної. І що ви думаєте, що професора цього інституту дуже сильно здивувало те, що все-таки кращі результати були у тих фотографів, які здавали кількісно. У них були набагато кращі фотографії. І так відбувалося не через те, що вони якісь були талановитіші. Це все тому, що вони пройшли нормальний природний процес, коли вони роблять спробу, бачать свою помилку, аналізують її, роблять певну корекцію і пробують знову. І так 100 разів. Натомість та група, яка була за одну ідеальну світлину, вони довго все думали в голові. Продумували сценарії, продумували, яке світло, продумували, яка ж композиція буде крутою. Тобто вони дуже багато всього робили, але в голові. А група, яка робила кількісно, вона робила на практиці. Пробували, пробували, щоб здати 100 нормальних світлин, адекватних, да, їм потрібно було сфотографувати ще більше. От ви ж знаєте, фотографи, да, щоб там на фотосесії отримати, наприклад, віддати клієнту 100 фотографій, це не 100 фотографій нафотографувати, це нафотографувати 500 фотографій, і з них там вибрати 100 адекватних і віддати клієнту, тобто практика 500. А уявіть, якби одну фотографію, наскільки багато ви робили б в голові, не практикуючись і не тестуючи це в реальності. Да? Тобто в вашій голові може бути все ідеально, а на практиці воно зовсім не так.
Цей експеримент дуже класно підтверджує просто ту істину, яку я завжди доношу, що якість, вона не з'являється від того, що ти дуже довго думаєш. Якість з'являється від кількості спроб. Це стосується не тільки самих фотосесій як такових, тобто, да, це стосується взагалі всього. Ну, давайте в рамках фотографій для фотографа. Це стосується і того, як ти обробляєш фотографії. Можна сидіти і думати 300 разів, як ти хочеш що підкрутити, можна практикувати, пробувати, експериментувати. Далі, і так ти вийдеш. Це стосується і жанрів. От люди сидять і думають, який жанр мені знімати. І хочеться придумати в голові. Спробуйте всі жанри по декілька разів, перепробуйте все, спробуйте з одного, з другого, третього, так, сяк, в студії, на вулиці, в іншій студії, на іншій локації, на заході, на сході, з палким сонцем. Чим більше ви пробуєте, тим більше ви пізнаєте себе і розумієте, що ви хочете. Далі, люди не знають, який же ж зробити ідеальний сторітелінг. Думають, продумують, 1500 відео дивляться на тему, а як же ж зробити, а як правильно, а яка послідовність, а де якась така система, по якій я точно зроблю, і воно вийде. Ні. Пробуйте так, пробуйте сяк, нащупуєте свій варіант, відклик від аудиторії. Тобто ваш ідеальний варіант – це так, щоб подобалося вам і був відклик від вашої аудиторії. Ось це ідеально. І ніхто вам не скаже цю якусь ідеальну формулу, от конкретно для вас. Там, наприклад, світло, ви вчите світло. Я завжди кажу, що потрібно вивчити світло в базі. От ви вивчили в базі, як працює світло, да? Що воно має бути отак, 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 такі мають бути малюнки на лиці хороші, такі погані. Далі ви експериментуєте, тобто ви не вчите зразу якусь схему світла, от вона не вийшла і все, ви експериментуєте, вивчили світло в базі, наприклад, на моєму курсі, і далі ви експериментуєте, ставите так, ставите сяк, дивитеся картинку, дивитеся, як у вас виходить, підняли, опустили, да? Але бажано робити це не навмання, не прийшли перший раз в житті бачите світло, да, і ви його починаєте крутити, не розуміючи. Тобто вивчили в базі, так будь-що, наприклад, вивчили правила композиції і пішли експериментувати. Коли ви вивчили правила, як там, щоб порушувати правила, потрібно знати правила. Так і тут. Ви можете ставити світло, як вам заманеться, пробувати там 40 експериментів зі світлом. Да? Так само будь з чим. Чим більше ви думаєте в голові, тим далі ви від своїх цілей і результатів. Чим більше ви пробуєте на практиці жанрів, обробки, різних схем світла, різних концепцій викладення постів, пробуєте, чи вам заходять рілс, чи пробуєте пости, пишете тексти, пробуєте довгі тексти, короткі тексти, взагалі без текстів. Експериментуйте взагалі, от пробуйте більше робити практично. Коли я проводжу консультації для фотографів, і там ми говоримо, наприклад, про те, як виставляти сторіс, як продавати, да, от такі більш комунікаційні такі певні стратегії в Інстаграмі.
Я завжди кажу про те, що потрібно фотографу більше показувати, аніж розказувати. Да? Тобто ви показуєте, наприклад, ви хочете розказати про якусь фотосесію, спробувати себе як блогера, да, прокачувати свій особистий бренд, показуйте наглядно, знімайте бекстейджі, знімайте їх, пробуйте, як ви можете ще прикольно експериментувати, як вам подобається. Не шукайте одне ідеальне рішення, яке от зараз ви десь його знайдете, використаєте і все буде круто. Пробуйте досягати кількістю підходів. Наприклад, якщо взяти спортзал, ви ж не можете прийти в спортзал і спитати тренера, дай мені одну вправу, яка прокачає все моє тіло, і от я її зроблю один раз, в мене має все вийти, якщо я вийду з залу, в мене не буде ідеального тіла, ну все, воно не працює. Ні. Ви пробуєте, по-перше, кількісно, ви ходите багато разів. Друге, ви пробуєте різні вправи, тому що є таке поняття, як м'язова пам'ять. І, наприклад, коли ви довго робите присідання в залі, да, воно привикає і вже стає малоефективне. Тому потрібно чередувати там присідання в сміті, присідання з гантелями, присідання з гірями, присідання з штангою. Різні, різні види, тому що навіть до однієї і тієї вправи ви звикаєте, і ваше тіло вже не так реагує, як там перші рази. Так само і у фотографії. Пробуйте, експериментуйте і робіть кількість підходів, тоді і будуть результати. Я вже реально давно помітила на своїй практиці, що ті фотографи, які експериментують, які не бояться, знаєте, як поєднати особисте і експертне в блозі, а викласти мені це чи не треба. Викладайте, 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 дивіться, знову ж таки, повертайтесь до цього природнього процесу. Зробив, переглянув, що виходить, які дає результати, якось переупакував, переробив якось, да, або ж воно вже дало тобі класні результати, і ти знов робиш. Як тільки перестало давати результати, проаналізував, подивився, що можна змінити, змінив і знов пробуєш. Проба, аналіз, знов проба, проба, аналіз, проба. Да? Треба зміна, робите зміни. Якщо класно працює, там викладаєте це, значить ви на даний момент щось нащупали, те, що вам подобається. Перестало це працювати, нове шукаєте. Ось такою системою. Просто, знаєте, наш мозок дуже часто підсовує нам ось цю пастку, як типу, я ще не готовий, ще не зараз, я ще не знаю ідеально світло. Знаєте, реально, фотографи до мене приходять на консультації і кажуть, боже, мене запросили фотографувати щось там оте, оте, я відмовилась, тому що в мене ще немає там досвіду такого. Так, а де він тебе з'явиться, як ти туди не йдеш? Ну, от де він в тебе з'явиться? От я зараз є власницею фотостудії. Я могла її 300 разів не відкривати і казати, у мене нема досвіду, власниці фотостудії нема, нема, я ось його отримую. Я відкрила, отримую, набиваю свої шишки, іду свій шлях, проходжу, надоїсть мені це робити, я закрию і переміняю якусь, піду в щось інше. Це не означає, якщо ви одне щось взяли, ви повинні тягти, або ви вибрали один жанр, і ви його тепер повинні тягти всю свою фотокар'єру. Ви завжди можете це передивитися і починати знову.
І моя ключова порада вам в сьогоднішньому відео: якщо ви дійсно хочете собі росту, розвитку, якогось масштабування, поставте собі задачу не зробити ідеально, перестати шукати взагалі якусь ідеальну формулу і то, як правильно. Почніть просто ставити собі завдання зробити там 30 зйомок на трічку, на четвірочку. Знаєте, не шукати ось цієї ідеальності. Викласти, наприклад, портфоліо, да, в ленту і не шукати ідеального поєднання фотографій між собою. Не шукати цей ідеальний стиль, якийсь десь непонятний. Люди настільки, фотографи, заганяються. До мене дівчинка теж приходила на консультацію по темі обробки. І ми обробляли з нею весілля, бо вона відзняла весілля, і ми обробляли. І вона каже: я вже просто третю добу не сплю, у мене вже голова болить, я не можу поняти, як оці фотографії зробити всі в єдиному стилі. А як, що таке єдиний стиль? Це ж взагалі інколи фотографи себе так заганяють, вони думають, що фотографії зроблені у фотостудії, фотографії зроблені десь на природі, на заході сонечка, мають бути однакові по кольору. Ну як таке може бути? Ну це взагалі окрема тема цього єдиного стиля. Фотографи наскільки забивають себе в кут тим, що вони думають, що тепер всі фотографії мають бути ідентичні. А ви вважаєте те, що людина є зі світлим тоном шкіри, з темнішим тоном шкіри, колір одягу впливає на колір вашої фотографії, світло штучне чи світло природнє, саме яка доба, тобто яка частина доби, коли ви фотографуєте, це все впливає на колір. Як у вас ці фотографії можуть бути ідентичні по кольору? Ну, але просто наскільки надивляться оцій ідеальності єдиного стиля, що просто потім бояться щось зробити шаг вліво, шаг вправо, тому що все, не ідеально, не ідеально. Хай буде на трічку, от свідомо робіть на трічку, просто робіть багато. І знаєте, цей експеримент в книзі ще раз підкреслив мою теорію, що результат завжди приходить не від того, що ти думаєш, а від того, що ти дієш. І важливіше все-таки не талант, а процес. От я в цьому переконана на мільйон на мільйон відсотків. Тому що будь-який талант – це 100 разів повторена одна і та ж сама дія. Але 100 разів повторена, а не 100 разів продумана. Тож, мої любі фотографи, не шукайте якоїсь ідеальної формули. Просто створюйте її. Ваша формула буде індивідуальна. Да, є набір правил фотографії, але ж це не означає, що ви повинні тільки так діяти. Ви знаєте ці правила, далі їх приміняєте по-своєму, пробуйте і тестуйте. Якщо вам такі теми цікаві взагалі, я буду записувати більше таких цікавих моментів, тому що насправді в цій книзі дуже багато є класних експериментів, які можна було б накласти на фотографію, вони давали про ріст і розвиток, тому якщо цікаво, я буду розбирати їх в наступних відео. Пишіть мені, чи вам відкликнулося. І бажаю вам кількості. Кількості, а не ідеальності. До зустрічі в нових відео!